Вітаю всіх! Сьогодні у нас на ремонті пінпоінтер. Як говорили чоловікові, там, де він купляв цей пристрій, pinpointer від Марса. Оригінальна плата. Обичний самопал, позатирені мікросхеми, непонятно що де. Це вже вимете, повірте мені. Все грязне, страшне. Ну, не тут страшне, ось тут страшне. Котушка на феритовому стержні зафіксована, як ви думаєте, чим? Ізолентою. Як воно може працювати? Завдання зараз у нас <clears throat> зробити людське кріплення до батарейного блока, тому що клієнтові довелося вирізати такі пази. Мабуть, же ж тут, щоб отак вставлялося і був якийсь контакт з дорожками. Ну, це ми зробимо, взагалі не проблема. Проблема в іншому. Немає ідентифікації мікросхем. В принципі, щось додумувати можна буде. Пінпоінтер цей без дискріма, з вібромотором, з динаміком, як ви бачите, і з кнопкою вімкнення. От поки що в цьому і проблема, що він вмикається, а вимикатися тією самою кнопкою не вимикається. Будемо розбиратися в його схемотехніки. Якщо щось пов'язано напряму з процесором, тоді це біда. Якщо тут є транзистори, які відповідають за вімкнення пристрою, або мікросхема якась, ну, теж це, в принципі, вирішуємо справи. Тому будемо робити, дивіться. Все, пінпоінтер готовий. Як виявилося, вийшов з ладу польовий транзистор, який відповідає за вімкнення. Як мені його вдалося розібрати? Тут я зрізав передок, витягнув котушку, тут витягнув плату. Котушка зараз залита в епоксидки, нічого не теліпається, все в порядку. Перевіряємо. Все працює і виключається. Дякую за увагу і всім вдалого дня.